Е, Хотіла поговорити про важливу тему. Коли я працюю в реабілітаційних центрах, я бачу різні травми, які отримують наші захисники внаслідок війни. Всі вже знають, що серед травм багато ампутацій, і медична система як в державному секторі, так і в приватному вже пристосувалась до вирішення цих викликів.
Так.
Але є і інші травми, як, наприклад, в бійця з позивним «Комбат».
О, а розкажи його історію, до речі.
Так. Ми познайомились в рекавері, і внаслідок отриманих мінно-вибухових травм у чоловіка відсутні вушні раковини, волосся, ніс і не тільки.
Цікаво.
Впродовж року ми разом пропрацьовували варіанти рішень і знайшли пластичного хірурга, ось, до речі, він, який спеціалізується по відновленню носа і робить це для військових безкоштовно. Я була присутня на цій операції і хочу розказати про це детальніше.
Круто. Круто, давайте дивитися.
Друзі, сьогодні ми присутні на унікальній операції по відновленню носа військовому, який зазнав значних травм. Чого ми про це розповідаємо? Для того, щоб якомога більше людей знали, що такі можливості є, такі унікальні спеціалісти в нас в країні є, і за ініціативою лікарів такі операції для військових проходять безкоштовно. З травмами жити непросто, про це навіть важко розповідати. Але ця історія про неймовірно героїчний, хоча й важкий шлях нашого героя. Шлях боротьби зі смертю, з системою та пошуку варіантів, як відновити себе. На операційному столі Сергій з позивним «Комбат». Комбат, бо до поранення він був командиром батальйону. Після важкої мінно-вибухової травми лікарі не давали йому шансів. Захисник півтора місяці пролежав у комі, але його мотивація жити була настільки сильна, що, попри прогнози, він вийшов з коми та став на захист країни знов.
Легше визначити, де в мене не було пошкоджено тіло, чим було порахувати, де пошкоджено. Я вийшов з коми. Завдяки тому, що я до поранення займався спортом, моє тіло почало швидко відновлюватися, почав заново ходити. От все було з нуля.
З Сергієм я познайомилась, коли знімала репортаж в Одеському реабілітаційному центрі «Рекавері». Ми потоваришували. Якось в інстаграмі я натрапила на роботу хірурга, який відновлював ніс пацієнту майже з нічого, і написала йому в особистій історію Сергія, не сподіваючись навіть на відповідь. Але майже одразу лікар відповів, запросив на огляд. І так розпочався шлях до операції.
Ну, якщо оцінити складність цієї операції, то по десятибальній системі це, мабуть, буде дев'ять балів. Фактично є ураження того місця, де ми будемо забирати клапоть і з нього форм-, формувати ніс. І, можливо, ми це, це будемо враховувати і робити проміжний етап, підготовка клаптя. Також ми заберемо ребро, з якого ми будемо виготовляти ті хрящі, які не достають. Ну і так само зробимо деякі хірургічні маніпуляції, щоб покращити губи.
які там теж є обмеження в плані функції.
Таких спеціалістів, як Дмитро, одиниці у світі, бо він ще спеціалізується на відновленні вушних раковин, що вважається надскладним напрямом.
Я е, навчався в Ізраїлі, і я вже бачив багато поранених. Тобто досвід, який я отримав там, він мені дуже знадобився якраз при роботі тут. Я не можу охопити все, і хоча я вмію виконувати інші види операції, але я обрав виключно е, такий специфічний напрямок травми, як реконструкція носа. Ми навіть з фондами не працюємо. Все, що пацієнти приходять, лікарі виконують і клініка виконує за власний кошт. В нашій клініці працює ціла команда лікарів, і є і лор, врачі, які можуть допомогти, і щелепо-лицеві хірурги. Тому що ця проблема складна і потребує участі цілої команди. Так що звертайтесь, ми готові допомогти.
До операції знайшлося трошки часу на спілкування з комбатом. Сьогодні неймовірно важливий день і дуже хвилюючий момент, тому що сьогодні у Сергія операція по реконструкції носа, і ми його в тому будемо підтримувати. Тук-тук, можна? Привіт!
Привіт.
Рада тебе побачити, як настрій?
Добре, добре.
Прекрасно. Бойовий?
Так, звісно, готовий.
Готовий? Тебе через таку кількість отриманих травм хотіли списати, наскільки я знаю.
Так. Постало питання проходження В Л К. Мені пропонували списатися, оскільки вважали, що я наче непридатний до проходження військової служби. Але в мене була інша думка, інше бажання, тому в мене вийшло, і я повернувся в стрій. І на даний момент не тільки повернувся в стрій, а й виконую бойові задачі.
Слухай, ну взагалі цікаво, знаєш, багато людей зараз намагаються уникнути будь-яким шляхом можливим служби, а ти з зусиллями і з бажанням навпаки боровся за те, щоб тебе поновили.
Ну, я хотів би почати з того, що двадцять другого року я перебував у відрядженні за кордоном. Тобто в мене була ще тоді можливість не приїжджати, але я в той же день на таксі приїхав в Україну, пішов сам в військкомат, тому в мене було бажання захищати державу, Україну. Навіть після отриманого важкого поранення в мене це бажання не пропало. От, навпаки, я став більш мотивованим.
У випадках важких травм важливий комплексний підхід. В країні, як в державному, так і в приватному секторі такі можливості є. Головне – шукати потрібний варіант.
Поступово, поступово залежало від мене, від моїх зусиль відновити тіло, привести його в відповідну фізичну форму. Я почав працювати з, з допомогою лікарів, в тому числі проходив реабілітацію в Рекавері, де мені також надали значну допомогу. Все в комплексі ну, якби надало свій результат. Повернувся, проходжу службу, виконую завдання. Паралельно мені надають можливість відновлюватися належним чином, тобто завдяки лікарю Дмитру Володимировичу у мене буде можливість повернутися до життя, яке, ну, Хоч приблизно до того, як у мене було до поранення.
Відновлення носу для Сергія – це не фінальна ціль, а допоміжна. Подібні операції проходять в три-п'ять етапів. Одразу після першого пацієнт вже бачить результати, а наступні етапи потрібні, щоб результат вдосконалити. Що для вас особисто, що ви відчуваєте, коли ви розумієте, що ви повертаєте людям обличчя? Це ж важливо, ми ж розуміємо, з цим пов'язане і особисте життя, і, в принципі, кар'єра. Що ви відчуваєте в цей момент?
Ви знаєте, я просто радію разом з пацієнтом, і я, я настільки мені приємно бачити, наскільки міняється їхнє життя, наскільки вони повертаються в суспільство, наскільки вони менше комплексують. І коли ти бачиш результат, коли не було носа, а потім він з'являється, і пацієнт посміхається, і потім приходить родина, там дружина, і, ну, не знаю, серце просто радістю наповнюється.
Я не знаю, як ви це робите. Я дивилась ваші роботи, вони, ну, от всі прекрасні. Покажіть ваші руки, чим вони відрізняються від звичайних рук.
Звичайні руки.
Як взагалі самопочуття наразі? Хвилюєшся, не хвилюєшся? Що в голові, які думки?
Ну, наразі самопочуття в мене дуже добре, хвилювання присутнє, незначне, думки. Ну, завтра виписатися і повернутися на службу.
Готовий?
Так, готовий.